Вітаю всіх вас, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео ми зробимо наступним чином. Ми сьогодні будемо казати про посаду міського голови. І якщо ця посада відсутня або не може здійснювати свої повноваження, хто має здійснювати повноваження міського голови? Саме це питання нам задав один з глядачів, для того, щоб ми в цьому питанню розібралися і пояснили, про що йдеться мова і як саме має бути. Справа в тому, що міського голову обирають мешканці. Відповідно, депутатів обирають мешканці. Так ось, з чисельності депутатів обирається окремо секретар. Це той депутат, який має відповідну посаду. І саме ця людина, секретар ради, проводить сесії в разі відсутності міського голови. Ніхто, крім секретаря, не може проводити сесії ради. Або міський голова, якщо він є, або секретар, якщо міського голови немає. Це перший момент. Другий момент. Якщо міський голова, наприклад, в відрядженні, в відпустці, наприклад, на лікарняному, хто має виконувати його повноваження? В першу чергу, якщо міський голова є, але по якимось причинам відсутній на своєму робочому місці, то замість нього його повноваження виконує його заступник. Секретар виконує його повноваження, тобто заміщує міського голову в єдиному випадку. Це вакантна посада, тобто ця посада вакантна, міського голови немає, він звільнився, або склав свої повноваження, або в разі його смерті. Так наголошує законодавство. І тоді тільки секретар здійснює виконання повноважень міського голови. В єдиному випадку, ще раз наголошую, в разі вакантної посади. В всіх інших випадках заміщує міського голову один з його заступників. Наприклад, якщо відбувається засідання виконавчого комітету, то це засідання проводить в разі відсутності міського голови тільки його заступник. Секретар ради не має права проводити засідання виконавчого комітету. Секретар ради, як ми сказали, і відповідності до закону України про місцеве самоврядування, має тільки проводити сесії ради. А засідання виконавчого комітету в разі відсутності міського голови проводить один з його заступників. Так наголошує законодавство, так наголошено в повноваженнях сільського, селищного, міського голови. Відповідно, наголошено все те, що стосується повноважень секретаря ради. І треба це знати, відповідно, тим людям, які займають ці посади, які мають відповідні статуси, які керують містом, територією. Відповідно, мають це знати мешканці. Бо саме в законодавстві це чітко визначено. І ми маємо розуміти, що якщо міського голови немає, його заміщує заступник. Якщо посада вакантна, його заміщує тимчасово виконуючий обов'язки міського голови, це секретар ради. Таким чином, шановні глядачі, ці всі питання дуже прості, але ми маємо про це знати, ми маємо про це говорити, і ви всі знаєте про це. В відповідності в законі України про місцеве самоврядування це все визначено і виписано. Треба тільки читати уважно, розуміти це і виконувати для того, щоб місцеве самоврядування здійснювалося на відповідних територіях, для того, щоб відповідно воно було дотримано і в першу чергу, щоб це розуміли ті люди, яких ви обираєте. Це ваші найближчі представники влади, які здійснюють управління саме вашими територіями. Тому дякую вам за такі питання. Ми надали дуже коротку, але дуже чітку відповідь на це питання для розуміння, якщо буде така ситуація, що треба робити. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, залиште свої коментарі, поширте наше відео і ставайте підписниками нашого YouTube каналу. Всім вам дякую, всього найкращого.